Те, що відбувалося сьогодні на території анексованого Криму. От, зокрема, пишуть ЗМІ, зокрема, канал «Кримський вітер», що була масована атака дронів та вибухи в окупованому Криму. Звуки лунали, кажуть, в Сімферополі, Севастополі та Гвардійському. Як уточнюється, у Севастополі під ударом опинився, ймовірніше, аеродром Кача. Давайте почуємо, от, як лунали ці вибухи і дійсно, от, що казали за кадром самі кримчани. Ну, а якщо детальніше говорити про те, що відбувалося у Саках, от «Кримський вітер» інформує, що в районі аеродрому в Новофедорівці винищувач намагався збити безпілотник. Так само з'явилися кадри, на яких видно пожежу в Саках. Крім того, є фото, де щось горить в селі Углове після роботи ППО. Пропоную подивитися, ну і далі продовжити.
Вот летит снова. Вот сейчас уже даже мне отсюда вот видно, как он вот летит над нами. Вон там вот наверху, как самолет какой-то малолитражный. Вообще, труба почему не сбивают? Шок.
Ось бачимо дійсно шок у кримчан. Очевидно, таких атак не бачили давно. Ось дійсно чуємо характерні звуки, вибухи, і очевидно, що це не робота ППО, адже хто-хто, українці точно навчилися розрізняти, що де працює. Ну, а якщо говорити детальніше, то аеродроми Новофедорівка і Кача в окупованому Криму писали і інші телеграм-канали, що дійсно були під ударом. І у мережі продовжували впродовж ночі писати, що окупований півострів масово атакують дрони. Ну і як повідомляється, ось наступне відео – це саме те, що відбувалося в Качі. І додам, що партизани АТЕШ, звісно, звітують щодо того, що відбувається сьогодні у Криму. І написали вони так само у своєму телеграм-каналі, що окупанти біля Керченського мосту приведені у повну бойову готовність. Агент руху АТЕШ зі складу 12-го зенітного ракетного полку повідомляє, що його підрозділ, а також сусідні підрозділи отримали наказ бути в повній бойовій готовності. Ну а звісно, для реагування на будь-які загрози у районі Кримського мосту. Також на цьому тлі було збільшено кількість військових навчань і стрільб, повідомляється.
Пишуть, якщо бачите, звісно, російські ПВО чи РЕБ, і закликають партизани надсилати світлини. Закликають так само до цього приєднуватися. Ну а агенти АТЕШ з числа російських військовослужбовців так само повідомляють про те, що після успішного знищення російської РЛС 25 квітня в районі Саки окупанти серйозно були стривожені. Вони фіксували, що Сили оборони України націлені на очищення неба над півостровом від російських ребів із подальшими масованими ударами по військових цілях. Ну, а агенти АТЕШ, як написали у телеграмі, продовжують відстежувати пересування та переміщення таких установок і передають координати, звісно, Силам оборони України. Я нагадаю, що буквально кілька тижнів тому в АТЕШ писали про те, що дійсно пересування ось цих установок воно є, і що характерно, відбувається воно в такому хаотичному порядку. Ну і що видно, що росіяни намагаються щось зробити, щось кудись притягнути, але певна паніка на півострові дійсно відчувалася. Ну а щодо того, що відбувалося сьогодні в Росії і в окупованих частинах, офіційно вороже Міноборони каже про те, що впродовж минулої ночі було знищено, увага, 121 український безпілотник. І найбільше їх було, як каже Міноборони Росії, на території Криму, а це 89, ще 23 над акваторією Чорного моря, ну і 4 над територією Краснодарського краю, 2 на територію Орловської області і по одному на території Брянської області, Білгородської області і над акваторією Азовського моря. Тобто щось відбувається і очевидно, що продовження бавовни буде, тому, звісно, будемо слідкувати за офіційними повідомленнями і, головне, підтвердженнями цієї інформації. Час від часу, звісно, Генштаб, Збройні сили України підтверджують атаки на те чи інше місто чи військовий об'єкт. Ну, але, звісно, от в межах того, що дійсно потрібно знати сьогодні українцям, тому давайте будемо терплячими і дочекаємося офіційної інформації. Ну, а тим часом в Кремлі говорять про мир. Звісно, про мир на їхніх умовах, який можна лише інтерпретувати як готовність продовжувати війну. Що сказали напередодні в МЗС Російської Федерації? Кажуть, що бажання України повернутися до кордонів 91-го року пояснюється людоїдськими бажаннями. Уявіть собі, про це заявили в країні-агресорці. Я процитую, пробачте, зовсім очевидно, що за марними і безпідставними домаганнями київського режиму і сил, що його підтримують на Заході, на так зване відновлення України в межах 91-го року стоїть людоїдський інстинкт винищення всього російського, йдеться в заяві МЗС.
Дуже важко коментувати ці заяви. Росія, яка сьогодні на території України, Росія, яка знищує українську державність, українців, а на окупованих територіях миттєво знищує українську освіту і забороняє говорити українською, говорить про те, що Україна хоче знищити російське. Абсолютний парадокс, абсолютна брехня, чергова брехня Кремля, але маємо це озвучувати і маємо нагадувати щоразу, що дійсно Росія бреше, бреше, і це, звісно, є її політика. Далі йдеться про те, що, звісно, Штати реагують на ці всі заяви. Росія, як наголошує, звісно, МЗС, ніколи не допустить реалізацію цього людоїдського сценарію, але, на щастя, у Штатах є дійсно політики, які розуміють усі ці маніпуляції Російської Федерації, і Україна в рамках мирних переговорів з Росією, нагадують, у Штатах, згодна на територіальні поступки, заявив, зокрема, спецпосланник президента США щодо України Росії Кіт Келлог. Каже, вони розуміють, що при встановленні перемир'я кожна сторона буде залишатися на зайнятих нею позиціях, пояснив він, додавши, що юридично Київ не визнає, звісно, російськими анексовані регіони. Ну, адміністрація Трампа у проєкті мирного плану, переданого європейським союзникам у Парижі 17 квітня, допустила юридичне визнання контролю Москви над Кримом, а решта захоплених частин України визначається згідно з проектом за Росією де-факто. Але я нагадаю, що ця вся інформація, що, мовляв, Україна буде визнавати Крим російським, не відповідає дійсності. І як би цього не хотіли в Росії, і, можливо, навіть деякі політики США, це дійсно сьогодні абсолютно неможливо. І тут повністю Україну підтримує Європа, європейські країни, адже дійсно таке визнання може стати прецедентом до чогось більшого. І всі ті території, які сьогодні у світі є у певній невизначеності, можуть, звісно, претендувати також на подібні рішення. Але сьогодні важливо розуміти, що Путін не хоче миру, про це треба так само говорити, він всіляко це демонструє. Про це, зокрема, напередодні говорив екс-співробітник КДБ та Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов. Ну і, власне, пояснював сьогодні дії Путіна і аналізував сьогодні все ж таки дії адміністрації Трампа. Давайте почуємо.
Какое-то желание получить от Путина, значит, реальные слова, реальные действия, а не слова. Вот, но Путин нагличает. И, откровенно говоря, конечно, вот у меня есть ощущение, что, во-первых, у Путина синдром бабки из сказки о рыбаке и рыбке.
и он может заиграться в этом деле в своем, так сказать, вождении за нос Трампа. И с другой стороны, я абсолютно убежден, что Путин не хочет никакого перемирия, потому что у него есть ложное представление, опять же, другой синдром еще, Киев за 3 дня. То есть у него есть почему-то ложное ощущение, что он может сейчас не просто додавить, а даже побороть Украину и чуть не взять всю Украину. Вот. И поэтому он не хочет соглашаться на перемирие Трампа и на все его сделки, потому что он говорит, что, а может быть, я без всякого Трампа сейчас вообще вот за счет того, что Украина не получает достаточного количества оружия и помощи от Соединенных Штатов Америки, может, я без всякого Трампа получу просто всю Украину. И зачем мне тогда идти на эти сделки, которые тогда для меня менее выгодные. Поэтому я и говорю, что это синдром бабки из сказки о рыбаке и рыбке. В итоге он может остаться у разбитого корыта.